Коли ми почали рахувати це авто наперед клієнту, я йому сказав, що тут ремонту приблизно на сім тисяч доларів, а по факту вийшло дев'ять з половиною. Чому так? Перше і основне, тому що тут більшість запчастин нові і оригінальні. Навіть бампера, які можна було поставити беушні, ми купували нові, ціна двох бамперів тисяча двісті доларів. Кузовні елементи по задній частині на це авто, тобто саме крило четверть, кришка багажника, там ще всякі датчики, тут був датчик мертвих зон, тут горловина бака була побита, яку ми замінювали, коштували дві тисячі двісті доларів. В цілому ще запчастин, окрім тих, що я вже назвав, було на тисячі півтори доларів. Це там всякі радіатори, кріплення. Давайте візьмемо на дві, бо я вже точно не хочу вдаватися в деталі, а все інше зайняла робота. Тобто замінити саме крило, це все пофарбувати, зробити нюанси з ходовкою, там і ми міняли певні рычаги, зробити розвал декілька разів, перезути машину декілька разів, починити диски. І це все в сумі зайняло дев'ять з половиною тисяч доларів.